А чи відомо нам, як взагалі зараз Путін живе?
Ну, дивіться, як він живе, чим він займається, мені, як кажуть у нас по цимбалах, мені важливо, щоб ми кожного дня робили те, щоб його життя становилося все жахливіше, жахливіше і жахливіше.
Угу.
І воно так відбувається. В нього життя – це суцільний жах. Тому що він прокидається зранку, я не знаю, в якому бункері, і він не розуміє, що йому далі треба робити.
Загнаний в звір?
Загнаний щур, звичайно, на сьогоднішній день це людина, яка, ну, причому я хочу сказати, що, по-перше, він спочатку загнав сам себе, а потім його стали заганяти дії нашого президента і дії наших Збройних сил, і всього нашого народу. Але ми не починали цієї війни. Цю війну почав Путін проти власного народу, тому що він своїми діями знищить Російську Федерацію. Вона припинить існування в тих межах, які вона на сьогоднішній день є. Завдяки діям Путіна і його оточення, завдяки всім тим депутатам, які, я не знаю, що у них там в макітри в їхній, коли вони голосують для того, щоб йти вбивати суди народ, який вони кажуть, що ми брати.